Хочеш відчувати себе після тренування зарядженим і не розбитим? У цьому відео я покажу, як уникнути крепатури та зробити так, щоб твої м'язи працювали на прогрес у скелелазінні, а не проти тебе. Поїхали!
Починаємо заминку. Встаємо на край коврика, коврик перед нами, робимо великий крок правою ногою вперед і сідаємо на праву ногу. Просідаємо гарно, протягуємось. Тримаємось десь секунд 10 в цьому положенні. Далі розкриваємо долоні, прогинаємося, дивимося вгору, долоні теж дивляться вгору. Теж секунд 10. Після цього дві руки ми опускаємо внутрь стопи, і права рука занирює у нас під праве коліно. Намагаємося плечем нирнути під коліно. Задню ліву ногу трошки розвертаємо і беремо замочок за спиною. Випрямляємо тіло. Тянемось. Теж 10 секунд. Повертаємось знову в положення дві руки внутрі стопи. І тепер ліва рука впирається в праве коліно, права рука долонью в ліву долонь. І прокручуємо себе, протягуємо спину. Опускаємося дві долоні з різних сторін стопи і намагаємося потягнутися до прямої ноги. Руки залишаються біля стопи на підлозі, права нога випрямляється. Тянемося, намагаємося ліву ногу, п'яточку поставити на підлогу. Теж секунд 10. Далі ми підшагуємо лівою ногою до правої і скругленою спиною плавненько випрямляємось, розкриваємось, видихаємо. Не забуваємо дихати. І тепер робимо правою ногою великий крок назад і сідаємо на ліве коліно. Протягуємо його. Коліно не виходить за стопу. Тягнемо. Теж 10 секунд. Розкриваємо руки в різні сторони, прогинаємося. Дивимося вгору, долоні дивляться вгору. 10 секунд. Опускаємо дві руки внутрь стопи. І тепер ліва рука йде під ліве коліно. Намагаємося нирнути туди.
Розвертаємо праву ногу і правою рукою за спиною беремо замочок. Прогинаємось, випрямляємось, тянемось. 10 секунд приблизно. Повертаємося знову. Внутрь стопи. Правий лікоть. Ставимо на ліве коліно. Змикаємо долоні. Випрямляємося. Тянемось. Скручуємо таке тіло. Опускаємо дві долоні на підлогу по різні сторони стопи. І намагаємося випрямити тепер ліву ногу. Руки залишаються біля стопи. Протягуємось. Права п'яточка намагається стати на підлогу. Підшагуємо правою ногою до лівої, руки на підлозі. І плавненько скругленою спиною випрямляємося позвонку за позвонком, розкриваємо плечі і видихаємо. Сідаємо на підлогу. Дві ноги вперед. Права нога зашагує за ліве коліно. Ліва рука ліктем впирається в праве коліно. Права рука йде назад. Випрямляємося в пряму і тянемося. Фіксуємо це положення секунд на 30. Міняємо ноги. Тянемо на іншу сторону. Теж 30 секунд приблизно тримаємо. Далі кладемо праву ногу на ліве коліно п'яточкою. Руки під спину. Піднімаємо коліно, плечі назад, грудь вперед. Тянеться оцей м'яз. Розтягуємо. Це наші шпагатики. Тянемо. Сильніше, як можна, зводимо лопатки, випрямляємо грудь вперед, плечі назад. Так сильніше, краще тянеться. Розтягуємо. Розслабляємось, дихаємо, тянемо ножки.
Теж секунд 30 потримали, поміняли ногу. Теж саме на іншу ліву п'яточку поклали на праве коліно. Плечі назад, грудь вперед. Тянемо, розтягуємо наші шпагатики. Добре. Знову кладемо праву ногу на ліве коліно. Лягаємо на спину. Руками обхоплюємо коліна. Права рука проходить під правою ногою в цей, так сказати, трикутничок. Ліва зовні береться. Лягаємо на спину, тянемо коліна до себе. Розслабляємось, дихаємо. Знову ж тягнеться цей самий м'яз, тягнемо шпагатик. Потримали секунд 30, поміняли ноги. Те ж саме, тепер ліва нога на правому коліні, ліва рука проходить під лівою ногою. Захоплюємо коліна, тянемо. Потримали секунд 30, достатньо. Далі ми сідаємо в метелика, зводимо ножки разом, як можна ближче до себе притягуємо, пружинимо коліна в різні сторони. Спинка пряма, сідаємо рівно, розслабляємось, дихаємо, тянемо метелика. Теж секунд 30 буде достатньо. Далі ми залишаємо праву ногу на коврику, ліву кидаємо назад і лягаємо в положення голуб. Розслабляємося, намагаємося лягти як можна нижче. Секунд 30 тримаємо. І далі через положення планка міняємо ногу на іншу і робимо на іншу сторону. Також само лягаємо і тянемо секунд 30. Намагаємося плавненько опуститися як можна нижче. Розтягуємо наші ножки.
Теж секунд 30 достатньо. Знову виходимо в положення планка і стаємо собака мордою вниз. Прогинаємося в спині, тянемось. Секунд 10-15. Пронирюємо собака мордою вгору. Гарно опускаємося на коліна, прогинаємося в спину, дивимося вгору. Повторюємо ще раз, собака мордою вниз. І пронирюємо. Собака мордою вгору. Після цього ми залишаємося на долонях і колінах і тазом, попою сідаємо на свої п'ятки. Протягуємось. Розслабляємось, гарно тянемось. Розтягуємо спинку секунд 30. З цього положення ми праву руку заводимо під ліве плече, праву ногу виводимо в сторону, скручуємося. Тримаємо секунд 30 і переходимо на іншу сторону. Ліва нога уходить в сторону, ліва рука уходить під праве плече. І сідаємо назад, протягуємося. Теж 30 секунд достатньо. Сідаємо в колінну посадку і протягуємо кисті. Долонька вгору, плече не піднято, великим пальцем під долонь, накриваємо ручки і випрямляємо, тянемо руку. Тримаємо так секунд 10-15 і уводимо в діагональ. Теж гарно закручуємо. Розтягуємо. Плечі нікуди не повертаються, дивимося вперед, спина пряма, плечі опущені. Теж секунд 10-15. Міняємо руку, іншу руку теж саме. Вперед, плечі опущені, секунд 10-15. І далі в діагональ. Секунд 10-15 в діагоналі.
Після цього протягуємо наші плечі, притискаємо руку до себе і затискаємо. Можна уводити її далі по руці, создаючи більше рычаг, більше натискаючи. Потримали секунд 20, іншу руку також само. Плечі не піднімаємо, затискаємо і плавненько тянемо праве плече. Дві руки під себе, не відриваючи попу від п'яток, вишагуємо двома руками вперед, протягуємо наші кісті. До того, поки долоні не почнуть відриватися від підлоги. Тянемо. Добре. Дві руки вгору схрестили. Протягнулись, потягнулись. Тянемось вгору, розслабляємось, не забуваємо дихати. Видихаємо руки через сторони. На цьому наша заминка закончена. Всім гарних прогресів і тренувань. До нових зустрічей!